Ось тут у нас є мікросхема така SD4016. Даю вам 100%. Я вже скільки цих ремонтів побачив із цієї плати. Сюди намагалися, ну зараз такий час, всі хочуть подешевше. Спочатку сюди ставили мікросхему SD4066. Ну, їх, мабуть, переставляли скільки десятків, але пристрій, тобто начебто регулюється все, але він нічого не бачить. Я теж зіткнувся був в свій час із таким нюансом, але тут все міняється, буквально одна деталька на платі замінюється, і навіть не пристосовані до адекватної роботи мікросхеми до термінаторів тут працюють. Тому ось таке невеличка модернізація. Ну, скоріш за все, що автор, ну, скажімо так, я ж уже не перший рік в цій сфері, то я думаю, що не зрозумів цього, або не захотів зрозуміти. Або думав, що все брак. Не все, дорогі глядачі, брак. Надо просто адаптувати під свою схему і тільки в тих рамках, в яких це можливо зробити. Тому ось таке. Щоб вносити певні корективи, треба досить непогано знати, досконально знати роботу пристрою. Тоді можна щось міняти і щось допрацьовувати. Ось таке. Тому отака схема. Те, що ви там його замовили влітку, походили, все працювало, то можуть на осінь, або взимку, або весною все вилізти назовні. Дехто плюне на це і ходить на 12 кГц, як тут, а дехто ось не плює. Тому зараз таких випадків дуже-дуже стало багато. По крайній мірі, мені масово почали присилати на модернізацію. Деякі, звичайно, не піддаються модернізації. Ну, в тому плані, що інколи контурні конденсатори ставлять, припаюють прямо на гніздо. Я це не рекомендую робити. Хоча сам колись так робив. Але це неправильно з радіотехнічної точки зору. Бо інколи працює, інколи не працює. Ми зацікавлені, щоб працювало у нас все відразу і з першого разу. Ось таке. Переглянувши ще плату зі сторони компонентів, я виявив, то все-таки тут не по стандартній схемотехніки зроблено. Стоять деякі інші номінали конденсаторів. Тобто, ну, можливо, котушка намотана якось інакші намоточні дані, скажімо так. Ну, ми зараз це перевіряти не будемо, все рівно тут адаптувати плату треба Під нову котушку. Я зараз це все зроблю. Так, тепер для вас лайфхак, як перевірити резистор чуйки на термінаторі. Крутим резистор. Дивіться, як скака. І це ж лінійний резистор. І як він після цього буде працювати? Під заміну. І що ви думаєте, на цьому закончилось? <laughs> Не тут то було. Так, перевіряємо, відпаяв же ж контакти. Перевіряємо регулятор балансу ґрунта. Це я кручу повільно. Кінець закрутив. <laughs> Другий під заміну. Перевіряємо результат нашої роботи. Регулятор чуйки. Реакція молниеносна і з'являється в потрібному місці. Ось так. Йдемо далі. Ще хотів сказати кілька слів. <laughs> В общем, регулятор тут стоїть 5 кілоомний. Ну, зважаючи, скажімо так, на ремонти, які мені присилали цього пристрою. Ну, там іще деякі варіанти. Ну, розглядаємо зараз цей. До того моменту, коли вийшов мій Термінатор Про 2 <clears throat> у виробництво, в користування, оцей автор не використовував таких регуляторів. Ну, це моя практика з того, що мені приходило. Так само і в термінаторах Тріо. Потім <laughs> видно, що злизано. Тобто, в мене перві там термінатори <clears throat> також була схема, ну як, дивлячись на цю схожа, я ж так, де були в мене там деякі моменти, помилки, от точно такі, як отут в перших моделях, але я їх рано, так сказати, побачив і виправив. Тому ось таке. Ну, злизали, скажімо так, не до кінця. І тут видно, що наклейка від старого не пристосована. Скоріше за все, що тумблер перемикання частот ставився поспіхом, тому вліпили як є. Головне, щоб був комерційний проект такий, щоб продавався. Ну, оце те, що я побачив. Далі в нас наступне завдання. Ось є зараз отака моя красуня, котушечка. І так як у неї частота 9 кГц, нам треба налаштувати на даний пристрій частоти там, ну, рекомендовані мною десь 6-10 кГц, ой, точніше 16-10 кГц. Тому нам прийдеться їх переробити. А як переробити її? Прийдеться цю красу отут висверлювати контурні конденсатори. Тому давай.
Частоти вже налаштовані, котушка теж готова. Пристрій повністю налаштований. Одне єдине, що у нас залишилось, це динамік. Динамік тут вже не годиться. Ось сліди клею, тому що динамік приклеїли на суперклей. Цього робити якби не варто. Або не в такий спосіб, скажімо так. <clears throat> Динамік у нас звук риплячий. І так, на завершення. Що було проведено, які роботи? Так, повністю перероблений блок батарей. Там, в принципі, вся можлива начинка, що треба. По блоку управління. Ага. По блоку батарей. Добавили контроль заряда, контроль розряда. Також добавлені тумблера, розйоми, все по-людськи, в принципі, зроблено. По блоку управління замінили ми динамік, апаратні і замінили розйом. Обидва розйома на живлення поставили і на розйом катушки. По апаратній частині там були внесені деякі зміни по платі, елементи замінені, замість них були поставлені потрібні елементи. Була зведена шкала металів, виготовлена нова котушка, звісно ж, двохчастотна. Було налаштовано кожну частоту, підгонка її. І по своїй практиці скажу, інколи для даного типу апарата цього буває мало. Бувають всякі нюанси, треба проводити тест на ґрунті, бо якби не я його виготовляв, то там можна очікувати чого завгодно. Але часу зараз нас тестить на ґрунті нема, тому я домовився з власником, що я відправлю. Чисто інтуїтивно, я думаю, що повинно працювати. І я думаю, під цим відео власник залишить коментар, який він відчув зміни. На це будемо орієнтуватися. Тому дякую всім за увагу і чекаємо коментарі.